Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні в нас гарячі та смажені питання. <clears throat> Чи можна селітру, яку ми вносимо по мерзлоталому, карбомід, кас, замінити стимуляторами роста, листовим живленням? Шановні аграрії, будемо сьогодні розбиратися, бо багато вже хто кажуть, що, пожалуйста, каністрочка того-то, каністрочка того-то заміняє. Шановні аграрії, зразу даю відповідь, ми цього зробити не можемо. Цей азот ми не замінимо його листовим живленням рослині. Розказую чому. І так ось є препарат Вітастар, який в составі має фосфор, калій, сірку, і який вноситься як основне добриво під обробіток ґрунту, під посів пшениці, соняшника, карбамід. Так от ми не зможемо замінити, шановні аграрії, цим органічним добривом таке добриво, як нітрамофоска, амофос, інші. Цим препаратом ми можемо. А от селітру карбамід, цікаво, оцей азот дорогостоящий, чи можемо його листовим живленням? Якщо не можемо, то чому ні? Наша пшеничка, чи то соняшник, чи то кукурузка, яка, вони всі питаються кореневою системою. Ні одна рослина фактично не питається через листовий апарат. Немає таких рослин. От. Значить, як і люди, рослини питаються кореневою системою, люди ротом. А що ж ми можемо через листовий апарат загнати? А через листовий апарат ми можемо і різні мікроелементи внести, і тим же самим вивести рослину з фази стресу. А коли вона може бути у фазі стресу? А в фазі стресу вона от навіть ось уже після морозів буде з відновленням вегетації. <clears throat> Ось ми бачимо одмерші листочки, де тут гарно будуть розводитися гриби, далі весь листок буде отмирати. Ну, от я ось вам показую, ось дивіться, ось я пшеничку постриг. От. У неї виділяються соки. От. Буде їй корисний такий препарат, як там, допустим, комплексне листове живлення, фосфор, калій, не буде. Азоту дать, буде їй корисно, не буде. Так от, шановні аграрії, є листове живлення, яке предназначене для того, щоб вивести рослину з фази стресу. Фази стресу, чи це у нас погодні, чи гербіцидні, чи от після зими. І це от підходить вже тоді препарат ось АКМ. Це чистий полімер. Пожалуйста, пів літри на гектар. Що він робить? Він бере цю рослинку, яка у фазі стресу. От. І так як це полімер, він ось бере тут в оболочку і далі рослинка не одмирає, далі листок не одмирає. Тобто, ось взяли од морозу. Ось бачимо од морозу.
О, тут в ідеалі будуть заводитися гриби. Поэтому АКМ він блокує розвиття гриба, тобто блокує клітку. Краще його вносить з фунгіцидом. Вилічимо гриби, і рослина вже на другий день вже прийшов гарний ефект стоп і пішла вже рости. Тобто АКМ він предназначений для виведення рослини з стресу. А ви скажете, так що вона без нього не виросте? Та, звісно, виросте із нього, але ж піде затримка в рості, піде на неділю, на дві. Потім вона там вам низька, бах і колос. Який буде урожай? Фіговий. Тому оці всі ось процеси, вони обов'язкові. Як добриво те, що дається в ґрунт, при Вітастар, так і АКМ з фунгіцидом, вони обов'язкові. От. Тому, шановні аграрії, ні одним препаратом листового живлення ми не накормимо нашу рослинку і не компенсуємо їм оці елементи. Ті, що є в препараті, от, к примеру, фосфор, калій є в багатьох препаратах, вони не компенсують живлення, вони просто рослинку виведуть з стресу. Тобто ви ось нічого не дали, а внесли препарат по всходам, там де фосфор, калій в составі, внесли по всходам, да, воно зі стресу і виведе, але це не буде як основне питання для врожайності. Ми цим не компенсуємо. А ви ж скажете, так зачем їх же ж скільки препаратів цих понаводили? А вони грають свою важливу роль також у вегетації і формуванні урожаю. От я вам зараз покажу на основі сметани. Всім це буде зрозуміло. Ось о. Беремо наш продукт. Це не реклама торгової марки. І що ми робимо? Беремо його, їмо. Смачна. Сили придає мені. А може ми оцю сметану, ось я закручував гайки, трохи руку черкнув. Внести на руку. О, полегшало. Чому полегшало? Тому що в мене є на руці определенна рана, яку я, що б я не робив, навіть ось я їв і думаю про руку. Це частично займає мої мозги.
І так, шановні аграрії, а чим ви собі дома стрес знімаєте? Напишіть свій улюблений продукт, бо я знаю, чим ви живетеся, а чим стрес знімаєте, не знаю. Пишіть, коментуйте, обсуждаємо.
І так же само, шановні аграрії, у рослин. Оці препарати, їх можна з однаковим діючою речовиною, але ж різна препаративна форма, які йдуть для кореневої системи як основне живлення, так і для листової, так для листового внесення. Тобто їхня основна задача для листового внесення, по факту, вони влияють, якби, значить, їхня основна задача листового внесення – снять стрес з рослини, заблокувати негативні прояви і заставити вегетувати. От. Значить, чим ми можемо заставити вегетувати? Естественно, ми АКМом цього зробити не зможемо. Ми можемо взяти препарат Грінстар.
Все, це ваш любимий, уже провірений, найсильніший стимулятор роста, от, який після відновлення вегетації, його можна вмісті з фунгіцидом зробити бакову суміш. От, і, пожалуйста, внести на пшениці. Що він зробить? Він всі питательні вещества вам в рослинки фактично, якби на простому язику, переведе у колос. Тобто при внесенні по листовому апарату пшениці, ми стрес уже з неї сняли АКМом, а Грінстар він також знімає частично стрес. Він заставляє рослинку нашу що? Вегетувати. Вона рвонула, з ґрунту всі питательні вещества забрала і сформувала в колос. А це для цього нужні препарати, стимулятори росту. В составі Грінстара ось є вуглець, як ми бачимо, а це основний елемент, який облегчає пшениці сили, тобто впливає на фотосинтез, і пшениця вже гарантовано вам дасть прибавку до урожаю. Амінокислоти є, цитокініни, гіберліни, ауксини, ПЕГи в составі. Тобто його основна задача облегшить роботу пшениці і все це, всі питательні вещества перевести у колос. Тому, шановні аграрії, і основне добриво, таке як Вітастар, і селітра, і карбомід, і стимулятор роста, внесені разом з фунгіцидами, інсектицидами, це усе гарантія вашої врожайності. Але ж не забувайте про вологу, тому що волога – це основний із чинників, при якому основні добрива можуть нашкодить, шановні аграрії, без вологи. Як можуть? Посіяли пшеничку з добривом, добриво забрало вологу, і ми отримали вже менший урожай з добривом. Тому вам, шановні аграрії, і пропонуємо Вітастар. Вітастар добриво органічне, воно не забирає вологу з почви. От таке в нас сьогоднішнє відео. Я вам довів, що селітру, карбамід ви ні одним живленням не заберете, в них роль друга, шановні аграрії. В них друга роль для зернових наших. Так само на сметані. Її можна приміняти, сили набиратися, а можна, пожалуйста, рани обеззаражувати там і другі. От так само і стимулятори росту. В них друга задача, шановні аграрії. Нічим би ми їх не заміняли, нічим не замінимо. А урожайне – це цілий цей комплекс процедур. І також, кому інтересно, можете почитати от, бочка Лібіха, да, є таке ще поняття. Якщо інтересно, я про це розкажу. Якщо ні, може ви самі почитайте, де кожний елемент питання відіграє важливу роль для урожайності. І нехватка одного дає знижку. На цьому відео будемо заканчувати, шановні аграрії. Підписуйтесь обов'язково на канал. У нас же ж буде там розіграш 1 лютого, прямий ефір. Хто пропустив, переходьте, дивіться, підписуйтесь, коментуйте і ставайте, ще у вас є час. На цьому відео буде заканчувати. Бажаю вам миру, шановні аграрії, здоров'я, щастя, всіх обнімаю, коментуйте. До побачення, шановні аграрії.